Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 19-20 років. 19 липня 2020 рік. Матч 10-го тура Української прем'єр-ліги. Ну, до речі, тоді було два кола. Ось. Справді, пам'ятаємо, що той чемпіонат догравався ще влітку. Ось. Ну, відповідно, це був останній матч, відповідно, у тому сезоні, да? Ну і на стадіоні НСК Олімпійський у Києві Ковалівка. Відповідно, грала матч проти київського Динамо Ковалівка на стадіоні НСК Олімпійський, да, у себе номінально вдома. Команда приймає київське Динамо Олексія Михайличенка, і Ковалівка перемагає з рахунком 2-0, голи Лисенка та Вільгяльмсона принести Колосу перемогу. Давайте просто по порядку. Бачимо, що тоді було 0 глядачів на стадіоні, тому що тоді без болівальників гралися матчі. Максим Козирянський. Козиряцький обслуговував даний матч. І ось така стартова одинадцятка Ковалівки. Волинець в воротах, Зазуля, Максименко, Гавриш, Чорноморець, Задоя, Богданов, Антюх, Костишин, Морозко, Лисенко. Це стартова одинадцятка Колоса. Динамо Київ: Георгій Бущан, Кіндзьора, Попов, Шабанов, Караваєв, Шепелєв, Кадірі, Циганков, Депена, Русін, Віталій Буяльський. Ну, ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Ну, і, до речі, друзі, там у Ковалівки вийде на другий тайм Віллі Хамсон, Милько, Риховський, Бондаренко. У Динамо вийде Микола Шапаренко. Цитаїшвілі. Ось такі дві заміни відбудуться у київського Динамо, друзі. Ну і тепер давайте, друзі, про сам говорити безпосередньо матч, да, який відбувався між командами. А для Динамо, в принципі, да, вже стратегічного значення вже ніякого не було. Тоді донецький Шахтар завершив той чемпіонат першій позиції. Ну да, друзі, було вже все-таки зрозуміло, що не Шахтар вже там чемпіон України, команда з Донецька не віддала свого щастя. Кияні були другими у тому чемпіонаті, в принципі, якби стратегічно цей матч нічого не вирішував для Динамо. Ну, все одно це останній якби матч, да, все одно хочеться завершити його було обом командам на мажорній ноті. Да, кияні заволоділи, в принципі, ініціативою, пригадується, вже на третій хвилині матчу у Росіна був вихід 1 на 1, але Назарій не зміг реалізувати свою нагоду. Назарій Русін не зміг реалізувати свою нагоду. Віталій Буяльський приклався ось на 13-й хвилині матчу, коли там Волинець І справді, да, продемонстрував геніальнішу реакцію. Там кінчиками пальцями, да, якщо не помиляюсь, там зачепив м'яч після удару Віталія Буяльського. Тобто кияні, да, домінували, ось на 27-й хвилині матчу був ще один удар в ближній кут. Карлос. Да, друзі, да. Пробивав по воротах і Карлос де Пена, парагвайський футболіст. Тобто, да, кияні домінували, більше володіли м'ячем, більше створювали загроз біля воріт Ковалівки. Ну і Ковалівка також, знаєте, відповідала деякими своїми моментами. Ось, наприклад, на 30-й хвилині матчу було падіння у штрафному майданчику київського «Динамо». Шабанов. І справді трішки так, знаєте, підштовхнув футболіста Ковалівки. Ось на 38-й хвилині у Колоса Ковалівки момент, удар! І Георгій Бущан продемонстрував геніальнішу реакцію. Тобто під кінець першого тайму у Ковалівки пішли такі хороші моменти. Ось там на 39-й хвилині матчу ще виник момент хороший. Удар. Но удар сьомого номера Ковалівки парирував Георгій Бущан. 2 хвилини до завершення першого тайму компенсував суддя, тому «Динамо», до речі, на 45 плюс другій хвилині непогано пройшла і атака, так, знаєте, так лівим флангом, але ось реалізувати свою нагоду кияни все-таки не змогли. Ну і перша 45 хвилинка завершується нічиєю 0-0. До речі, друзі, тоді ще у тому сезоні, ну, команди ще там грали. Ну, взагалі команди між собою там 4 рази вже зустрічалися. Ось. 6 жовтня 4-0, да, «Динамо» перемогло. А потім іще команди грали 3 березня 20-го 2-0 «Динамо» перемогло. Ось. Ну і відповідно ще 22 червня динамівці з рахунком 2-1 подолали Ковалівку. Тобто три матчі з трьох «Динамо» вигравало у Ковалівки. Ось був четвертий матч. І, в принципі, тут також кияні домінували. На 46-й хвилині «Динамо» вже проводить перспективну атаку лівим флангом. Набирає хід у нас футболіст «Динамо». Момент ще удар по воротах. Росін пробиває. Волинець дотягується до м'яча і переводить м'яч у поперечину. І ще не поперечину, а в хрестовину, там від хрестовина врятувала Ковалівку. Ось такі були моменти у футболістів київського «Динамо», але ось воно, друзі, 54-та хвилина матчу. Футболісти Колоса проводять атаку. Нібито футболісти кияні перехоплюють м'яч, але помилка, подача з лівого флангу, удар головою від Лисенка, гол 1-0, Колос Ковалівка відкриває рахунок у матчі, і це робить Лисенко.
Лисенко забиває, Георгій Бущан. Георгій Бущан навіть відбив удар Лисенка, але м'яч, друзі, найголовне для Ковалівки, опинився в сітці. Ковалівка забила гол, друзі, і цей м'яч, він був неймовірно важливим. Так. Да, найголовне було для Колоса, що вони забили. Ну і, в принципі, та ось Динамо це не ось була певна перевага по володінню м'ячем, і, в принципі, по моментах також. І вони там, наприклад, там перший тайм, десь там перші хвилини, да, були за Динамо. Хоча Ковалівка нібито і сама так ініціативу перехопила, і моменти свої якісь непогані стали проходити у Ковалівки, да, у Колос, да, у Колоса, да. Другий тайм нібито також за Динамо початок, але потім Ковалівка переламлює хід матчу і забиває гол. Ну і потім, до речі, на 62-й хвилині ось ще там був момент, мені пригадується, там Віталій Буяльський намагався вийти один на один, Віктор Цикаков пробивал. Ну, да, хороший был момент у Віктора Циганкова. Ну, ось на 70-й хвилині матчу Ковалівка проводить контратаку. Дуже непогана контратака, падіння у штрафному майданчику. І суддя назначає 11-метровий. І суддя назначає 11-метровий. На ворота київського Динамо, да? Призначено було пенальті. А Ковалівка зробила право на 11-метровий. Ну і до точки підходить Вільгяльмсон, він розбігається, пробиває, забиває другий м'яч. Ворота київського Динамо, 2-0 стає рахунок, Колос Ковалівка забиває. Хоча Георгій Бущан був неймовірно близький, но команда Ковалівка подвоїла свою перевагу. І, в принципі, далі Ковалівка вже компактним блоком надійно захищалася, як таких то моментів далі у Динамо все-таки не виникало. Хоча ось пригадався мені проход небезпечний, а Депени на 88-й хвилині матчу міг Карлос Депена забивати. Там, друзі, там ще Шепелєв намагався пробити. Потрясаючий футболіст Володимир Шепелєв. Ну, до речі, бачимо, що Мілько там ще отримає червону картку. На 84-й хвилині перша жовта, 90 плюс 4, друга жовта, червона. Там ще Лисенко. Перепрошую, не Лисенко, Чорноморець, да, отримає. Чорноморець отримає жовту картку. Ну, у Динамо це Шепелєв та Кінцюра.
Тож Ковалівка перемагає, в принципі, напевно, нічия б, скоріш за все, була більш таким рахунком справедливішим, все-таки у Динамо були моменти. Но якщо беремо, знаєте, матч, ось так, знаєте, якщо так аналізовуючи, можна сказати так, що, в принципі, Ковалівка, можливо, ну і справді перемагає по ділу. Ось, Ковалівка мені дуже сильно команда сподобалася. Тож, друзі, ми з вами переглядали матч чемпіонату України, 19 липня, 20 рік, сезон 19-20, НСК Олімпійський Київ, Колос Динамо 2-0, друзі, Колос перемагає. Я хочу, друзі, побажати Колосу та Динамо доброти. Вам, друзі, бажаю любві, доброти, щастя, щастя, пока. Будьте щасливі.